Вітаємо! З вами канал Soyuz Composite та огляд останніх технічних досягнень в аграрній сфері. І сьогодні у нас у випуску: як фермер з Ірландії перетворює коров'ячий гній на золото, як обнести сад за шістдесят секунд. Компанія Tevel представила свою роботизовану машину зі збору фруктів. Компанія Kinze розпочала продаж сівалок нової п'ятитисячної серії. Інженери з Нідерландів винайшли мікродронів для боротьби з комахами. А тепер до новин. Жив собі на півночі Ірландії фермер Том Кемпбелл. Вирощував корів, продавав молоко та м'ясо і нікого не чіпав на своїх двохстах гектарах. Ну і як у більшості історій про фермерів, довго ця ідилія не могла продовжатися. Не тільки у нас, а й в Ірландії комусь в уряді прийшла геніальна думка, як ще отримати додаткові гроші з аграрія. І ввели вони додатковий податок на утилізацію коров'ячого гною. А пов'язано це було з тим, що треба скоротити на двадцять п'ять відсотків викид парникових газів до дві тисячі тридцятого року. А основні винуватці цих викидів – корови, які викидають в атмосферу тридцять п'ять відсотків від загальної кількості всіх викидів. Корів же в Ірландії сім з половиною мільйонів голів, а ось населення країни лише трохи більше п'яти мільйонів. Посидів Том, подумав, і прийшла йому геніальна ідея. Нишком від дружини дістав він свою заначку і вирішив побудувати у себе на фермі два анаеробні варильні котли та електростанцію, що працює на метані. І обійшлися вони йому у три мільйони фунтів або сто сорок мільйонів гривень. Непогана заначка така собі. Котли працюють на принципі анаеробного бродіння. Якщо коротко, цей принцип можна порівняти із травленням. І полягає він у тому, що весь біорозкладний матеріал руйнується настільки, що він утворює газ метан, який можна використовувати для виробництва електроенергії. Якщо вам цікава ця тема, пишіть у коментарях, і ми зробимо окремий випуск і розберемо цю тему докладно. Перейдімо до нашого героя. В підсумку електростанція Тома, яка отримує метан від переробки коров'ячого гною та інших сільськогосподарських матеріалів, виробляє до сімсот кіловат електроенергії, що вистачає для живлення до п'ятисот будинків. Більшість енергії йшло на живлення ферми Тома, а частину він відправляв в енергосистему і на цьому непогано заробляв. Але наш герой виявився більш кмітливим і вирішив побудувати у себе на господарстві ще одну ферму – біткоін-ферму, і витратив на це трохи більше мільйона фунтів, чи п'ятдесят мільйонів гривень. І тепер надлишки він відправляє на видобуток біткоїну, що збільшило його прибуток у кілька разів. Про Тома вже знято багато передач і навіть міні-документальний фільм. А уряд Ірландії підрахував, що якби сорок один відсоток всіх фермерів, які займаються тваринництвом, побудували у себе такі електростанції, то цієї електроенергії вистачило би для живлення усієї країни.
Але є вірогідність, що всі заб'ють на електромережі Ірландії і видобуватимуть у себе біткоїни. Ставте лайки цьому відео, це буде мотивувати нас робити більше прикольних та цікавих відео про новинки з аграрного світу. Поїхали далі. Цікавий винахід представив ізраїльський стартап Tevel Aerobotics. Альфабот – це нове рішення на основі дронів для збирання врожаю фруктів. І воно явно розроблялося, надихаючись фільмами про людину-павука. А конкретніше, одним із злодіїв цієї франшизи – доктором Октавіусом. Альфабот є мобільною платформою, до якої дрони під'єднані дротами. У мобільній платформі розташовуються батареї для живлення всієї машини та дронів, а також конвейерна система для зберігання та транспортування фруктів. Там же розташовано робоче місце оператора, який керує лише рухом платформи. А ось збір фруктів вже здійснюється автономно. У майбутньому компанія хоче відмовитися від оператора і перевести машину в повністю автоматичний режим. Програмне забезпечення дронів визначає стиглість та кількість фруктів в окремій ділянці роботи дрону. Ця інновація може працювати з різними фруктами вагою від п'ятдесяти грам, наприклад, абрикос, і до семисот грам, що відповідає розміру великого яблука. Орієнтуються дрони у просторі за ку ар-кодами, нанесеними на платформу, як, наприклад, роботи-комірники на складах Amazon. Платформа працює з мобільним додатком, який в режимі реального часу повідомляє власнику саду інформацію про стиглість фруктів, зібрану вагу врожаю, температуру і про ще безліч параметрів. Тож у найближчому майбутньому очікується, що люди, які їздили на сезонні роботи зі збирання фруктів за кордон, можуть втратити цей підробіток. Але, як ми бачимо, розвиток роботизації рухається семимильними кроками, і цей процес доволі закономірний.
Люди, я маю розповісти вам неймовірну сенсацію, яку від нас приховують. Штучний інтелект почав вбивати. Люди, я сам в шоці.
Стоп, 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 паніку! Йдеться про вбивство комах. Комах-шкідників. Спокійно. Інженери з Нідерландів компанії PATS розробили систему, призначену для боротьби з комахами в теплицях. Система визначає шкідників інфрачервоними камерами та ліквідує їх мініатюрними дронами. Але найцікавіше, як це працює. Встановлені по всій теплиці камери підключені до інтернету та надсилають зображення на сервер. Зображення з камер обробляє алгоритм на основі штучного інтелекту, який виявляє комах, що перетинають повітряний простір над рослинами. Далі на підставі даних про розмір комахи та частоту помахів його крил проводиться ідентифікація об'єкта. Якщо це представник корисного виду, наприклад, бджола, система на неї не реагує. А от якщо система визначила, що це шкідник, то за діло вже беруться дрони, які базуються на майданчику з бездротовою зарядкою і по команді системи злітають та вирушають до місця розташування шкідника. А потім просто таранять його, перерубуючи своїми гвинтами.
І повертаються на місце своєї зарядки. Так би мовити, імпровізований аеродром. Система вже застосовується та навчається більш ніж на двохсот п'ятдесяти підприємствах Європи. Постачання планується після проводження всіх випробувань. Компанія Kinze – наш особистий улюбленець, який у багатьох українських аграріїв розпочала світові продажі нових сівалок, які вони презентували ще у лютому. Нових наворотів у моделі багато. Сподіваємося, вони так само залишаться ремонтно придатною, як і попередні моделі. До речі, на нашому каналі ви можете побачити, як ми робимо ремонт висіваючих секцій Kinze тритисячної серії, яка вже стала народною на теренах України. Почнемо з того, які моделі презентувала компанія. Kinze п'ять тисяч дев'ятсот буде доступний у двадцяти чотирьох, шістнадцяти та дванадцятирядному виконанні. Сівалка п'ять тисяч сімсот пропонуватиметься у тридцяти шести та двадцяти чотирьохрядному виконанні. Що ж нового пропонує компанія? Істотно модернізований литий сошник був повністю перероблений для сівби на будь-якій швидкості до двадцяти кілометрів на годину. На нові посівні секції встановлені необслуговувані робочі елементи, а також важелі опорного колеса, які не потрібно змащувати. Ну нарешті. З регульованими спицями, подвійною втулкою і довговічним зовнішнім чистиком. Висівна секція серії п'ять тисяч також доступна з очисниками ряду нового зразка та переробленою функцією паралельного внесення насіння та добрив. Серед інших нововведень п'ятитисячної серії Kinze можна згадати такі. Новий дисплей Blue Vantage, з якого відбувається керування всім процесом посіву та внесення добрив. Також дисплей дозволяє регулювання прикочуючи колеса для оптимального контакту насіння з ґрунтом. Гідравлічна притискна система TrueDepth, яка підтримує оптимальну та постійну глибину загортання. Можна сказати, що це аналог подібних систем від Precision Planting. Також модель п'ять тисяч сімсот буде оснащена новою сорокафутовою трисекційною рамою. На ній буде встановлено передні шини з високою прохідністю для зменшення ущільнення ґрунту. Сподіваємося, компанія Kinze прислухається до аграріїв та посилить рами на своїх сівалках. Чому ми звертаємо на це увагу? Тому що новий литий сошник має ще більшу вагу, аніж попередній. А питання до витривалості рам з'являлися, до прикладу, у наших клієнтів і при роботі зі старими сошниками. Якщо розглядати нові моделі, то відразу бачимо, що це еволюційний і логічний розвиток просапних сівалок Kinze. Але все визначатиме ціна. А за заявою представників компанії вона буде вищою, аніж у попередніх моделей. На противагу цьому можна придбати одну з моделей чотирьохтисячної або трьохтисячної серії і привести її до ладу. І на нашу думку, вона буде сіяти не гірше, аніж нові моделі. Але вибір, як завжди, за аграрієм. Це були всі новинки з аграрного світу, про які ми хотіли вам розповісти. Підписуйтесь на канал, якщо хочете бачити більше відео подібного формату. Гарних вам врожаїв! Бережіть себе та своїх близьких. Хай вам щастить!